Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В Ісаака було двоє синів – Ісав і Яків. Ісав був майстерним ловцем звірів, мисливцем, і часто жив у полі. Яків був лагідної і тихої вдачі, жив у наметах разом з батьком і з матір'ю. Ісаак більше любив Ісава, який догоджав йому їжею своєї дичини, яку він піймав, а Ревека більше любила Якова, лагідного і покірного. Ісавові, як старшому синові, належало первородство, тобто перевага над Яковом у благословінні від батька. Та ось одного разу Ісав повернувся з поля втомленим і голодним. Яків у цей час варив юшку з чечевиці, з бобів. І сказав йому Ісав: «Дай мені поїсти». Яків же каже: «Продай мені своє первородство», бо йому дуже хотілося, щоб його стосувалось благословіння Боже і обітниця дана Авраамові відносно первородства. І щоб таким чином він міг тим самим ревно служити Богу і отримати це благословіння. Ісав відповідає: «Ось я вмираю з голоду, що мені з цього первородства?» Такою відповіддю Ісав висловив своє зневажливе ставлення до первородства і як наслідок до благословіння Божого. Яків каже до нього: «Поклянись». Ісав поклявся і продав своє первородство Якову за чечевичну юшку. Коли ж їхній батько Ісаак, праотець, постарів і осліп, то, відчуваючи, що от-от вмиратиме, він захотів благословити Ісава як старшого сина. Та завдяки хитрощам своєї жінки Ревеки замість Ісава він благословив Якова. Незабаром Ісаак дізнався про свою помилку, одначе він уже дав Якову своє благословіння і не міг його взяти назад. З цієї причини Ісав зненавидів брата і навіть хотів вбити його. Тому Яків мусив іти з рідної оселі. За порадою батьків він відбув на батьківщину своєї матері в Месопотамію, в землю Вавилонську, до її брата Лавана, щоб перебути в нього, доки вляжеться Ісавів гнів, і при цьому одружитися з однією з Лаванових доньок.
От, браття і сестри, <clears throat> пам'ятаємо про ті дари, якими прикрасив нас Господь. І якщо стане скрута в житті, то не продаваймо їх за чечевичну юшку. Пам'ятаємо про безсмертя своєї душі, про наше у Христі первородство, до чого ми покликані. Цінуймо ці благодатні дари. І Господь тоді пошле нам і хліб, і до хліба. Амінь.